Шановні друзі, сьогодні суспільство обурило відео з англійського кварталу з дівчиною та собачкою. Ми вирішили перевірити, чи все гаразд, і взяти ситуацію під контроль. Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в Ж К Француз... англійський квартал. Зараз з Єльнарою, котра сьогодні стала героїнею відео. Дуже багато людей хейтили. Ми перевірили, зустрілися з собачкою Тіфані. Все гаразд, все нормально, вона жива, здорова, вона, ну, як бачите, без стресу. Ельнара, будь ласка, пару слів розкажіть про свою собачку.
Я в двух словах, я люблю очень свою собаку, она у меня абсолютно ни в чем не нуждается. Мы сегодня провели полную экспертизу ее обследования, она цела, здорова, у нее никаких видимостей нет, ни одной царапинки на теле. Это о чем-то вам должно говорить, правильно? О том, что моя собака не подвергается насилию как минимум. Она в любящей полностью семье. Но то, что люди в свою выгоду как-то, может, не сняли так, ну, давайте начнем с того, что, ну, все могут повысить голос на собаку. Ну, то есть она у меня никогда насилию не подвергалась.
Шановні друзі, ми будемо слідкувати, безумовно, за всіма такими випадками. Дуже вас просимо, будь ласка, відноситися до своїх тваринок з ніжністю, з повагою, тому що це дуже важливо. Я, наприклад, набагато більше полюбляю не людей, а тваринок. А до людей відношуся досить своєрідно, досить справедливо. Тому, будь ласка, любіть тварин. З Тифані все гаразд. Будь ласка, враховуйте, що бувають різні ситуації. Всім пока.